Агресія та тривожність у дітей і підлітків – одна з найчастіших запитів до шкільного психолога. У післякризовому суспільстві на тлі війни, втрати, переміщення та руйнування сімейних систем ми дедалі частіше зустрічаємось з поведінкою, яка сигналізує не лише про адаптаційні труднощі, а й про потреби і структурованій допомозі. Це відео про діагностичну роботу в межах школи, яка не лише не шкодить, а й формує міст до підтримки. Ми розглянемо, як психолог може здійснювати скринінг, первинну діагностику та поглиблену оцінку агресивних і тривожних станів дітей та підлітків у межах закладу освіти. У системі освіти психодіагностика – це не лише збір даних, а й інструмент превенції та підтримки. Її основна мета – виявити порушення або схильність до дезадаптативної поведінки, щоб своєчасно надати допомогу. Особливу увагу варто приділяти проявам агресії та тривожності, які в умовах війни можуть маскуватися або помилково інтерпретуватися як погана поведінка, гіперактивність чи байдужість. Шкільна психодіагностика має відповідати таким принципам: орієнтація на потребу, а не на ярлик; добровільність і обізнаність, згода батьків, законних представників; чутливість до травматичного досвіду. Навіть існуючі методики перед використанням необхідно перечитати і зрозуміти, наскільки я можу їх використовувати, чи не травмує це дитину, чи є інший варіант, який я можу використати з такою ж ефективністю, але меншими ризиками на ретравматизацію. Систематична робота, а не разові замірювання. Ми вибудовуємо контакт з дитиною і супроводжуємо її на шляху, де вона приймає той життєвий виклик, який перед нею стоїть. І стаємо їй в цьому підтримкою, а не людиною, яка вирішує її проблеми. Важливо, діагностика не вирок. Це перший крок до підтримки. Основні прояви агресії і тривожності в дітей. Що варто шукати? Тривожність у шкільному віці часто проявляється непрямими сигналами, уникненням контакту, відмовами говорити, порушенням сну, соматичними скаргами. У молодших школярів можуть виникати страхи, заїкання, відмова йти до школи. У підлітків панічні епізоди, дереалізація, самозвинувачення, розлади харчової поведінки. Агресія ж проявляється у вербальних вибухах, киданні речей, демонстративних провокаціях, а також у пасивній формі – зухвалість, ігнор, саботаж уроків. Часто агресія – це фасад для тривоги чи глибокої безпорадності. Тому психолог має бути уважним до поведінки, що виходить за межі індивідуальної норми дитини, а не узагальнених норм. Тривога і агресія часто виглядають неочевидно. У школі доцільно використовувати мультикомпонентний підхід. Стандартизовані опитувальники для учнів, батьків, вчителів. Наприклад, шкала тривожності Спілберга–Ханіна, адаптована, шкала агресії Басса–Даркі, метод спостереження, фіксація поведінки в класі, на перервах, у вільному спілкуванні.
Проективні методики для середнього і старшого віку. Незакінчене речення, будинок, дерево, людина, кактус дають доступ до внутрішнього світу дитини. Ігрові методи для молодших школярів: тест Люшера, картки настрою, методика скринька емоцій, бесіда та анкетування педколективу допомагає зібрати опосередковану інформацію про динаміку поведінки. Кожен метод має свої обмеження, тому використання одного інструменту не є достатнім. Сучасний інструмент АІС «Я психолог» дає змогу документувати результати, динаміку і кейс-нотатки. Це важливо не лише для систематизації роботи, а й для захисту фахівця, якщо виникають складні ситуації або запити з боку адміністрації чи батьків. У документації варто фіксувати не лише симптоми, а й ресурси дитини, не вживати діагностичних термінів без медичного підтвердження, наприклад, депресія чи ПТСР, уникати суб'єктивної оцінки, ледачий, маніпулятивний, тільки факти поведінки, зберігати записи конфіденційними. Цифрова фіксація також дозволяє формувати звіти, зводити дані в динаміці, вчасно відстежувати групові тенденції. Наприклад, ріст тривожних проявів у класі. Документація – захист дитини і психолога. У шкільному середовищі діагностика часто стикається з викликами, тиском адміністрації, оцініть швидко, недовірою батьків, страхом дітей бути протестованими. Тому ключове етика. Психолог має пояснювати дитині і батькам мету роботи, уникати наклеювання ярликів, не обговорювати результати з третіми особами без згоди. Окремо питання згоди, якщо дитина до 14 років, потрібна письмова згода батьків, від 14 до 18 згода з самої дитини, але з інформуванням батьків. Етична діагностика – це про довіру, а не лише дані. Без етики діагностика втрачає сенс. Що ще важливо знати? Інтерпретація отриманих даних вимагає глибокого розуміння вікових особливостей психічного розвитку. Те, що є нормою для дошкільника, може бути показником дезадаптації для підлітка. Вікові особливості. Нормальні прояви тривожності у дошкільному віці можуть бути пов'язані з адаптацією до дитячого садка, тоді як у підлітковому віці вони можуть бути викликані кризовою ідентичністю або соціальним тиском. Агресія у молодших школярів часто проявляється як реакція на обмеження, тоді як у підлітків як спосіб самоствердження або демонстрації протесту. Індивідуальний розвиток. Важливо враховувати індивідуальну історію розвитку дитини, її темперамент, характер та попередній досвід. Контекст війни. Військові дії значно впливають на психіку дітей та підлітків, викликаючи підвищений рівень тривожності, страху, а іноді агресивних реакцій, як форму захисту або Відреагування травматичного досвіду. Психолог має враховувати травматичний досвід, прямий або опосередкований вплив війни, втрата близьких, руйнування будинку, перебування в зоні бойових дій. Може призвести до посттравматичного стресового розладу ПТСР з проявами тривоги та спалахами агресії. Хронічний стрес. Тривалий стрес, викликаний невизначеністю та загрозою, може призвести до емоційного виснаження та підвищеної дратівливості. Зміни в поведінці. Діти можуть проявляти регресивну поведінку, проблеми зі сном, труднощі з концентрацією уваги, що є індикаторами тривоги. Агресія може бути спрямована на себе або на оточуючих. Важливо не лише вимірювати рівень тривожності чи агресії, а й включати дитину в рефлексію, що сприяє усвідомленню власних емоцій і формує навички саморегуляції. Не збирайте симптоми, шукайте сенс. Не бійтеся формулювати робочу гіпотезу. Це не діагноз, а інструмент. Створюйте систему. Не разове вимірювання, а динамічне спостереження. Працюйте на межі інтерпретації і дії. Що це означає? Які подальші дії? Психодіагностика агресії та тривожності в школі – це інструмент раннього виявлення, підтримки та захисту. У контексті війни, зростання психоемоційного навантаження на дітей, нестабільності в родинах, саме шкільний психолог часто стає першою точкою допомоги. Але ця допомога має бути фаховою, системною та етичною. Тільки тоді ми справді зможемо підтримати тих, хто цього потребує. Без шкоди, без клейм, з повагою до гідності дитини. Почути, побачити, зібрати в пазл і дати простір на зміну.